З нами тренер хокейної команди «Кременчук» Ігор Єдапін. Вітаємо з перемогою. Як оціните матч? Що можете сказати про власну гру та гру суперника?
Е, Ну, оцінюю матч гарно, перемога і перемога, але треба було більше закидати, було б- багато моментів, е, багато нам кидали чомусь, але Федір Колповський на нуль зіграв, шатаут, молодець. Ось, е, суперник теж намагався, атакував, багато кидків хлопці зробили. О, Ну, цікавий хокей виявився.
Наскільки задоволені дисципліною команди? Що можете сказати про роз- реалізацію моментів в нападі?
Ну, реалізація три голи, е, м- м- могло бути більше. Ось, е, дисципліна, ну, така трошки там нервова частина гри була, але, ну, все добре.
Дякую вам.
Дякую.
З нами головний тренер хокейної команди «Одещина» Дмитро Цимбал. Гра була насиченою, команда мала багато моментів. Чи вважаєте такий рахунок закономірним?
Ну, треба реалізовувати. Ну, хлопці викладалися, молодці, але грубі помилки привели до трьох пропущених шайб. От, моментів у нас було дуже багато. Але нема ре- реалізації, нема цієї гри на тоненького десь віддати. Дуже добре зіграв воротар Кременчуга, молодець, дуже сподобалась гра, але наші хлопці повинні були закидати свої шайби.
Як оціните дисципліну команди?
Та нормальна дисципліна, хлопці. Нема питань до дисципліни, все добре. Саме, ну, якісь ігрові моменти, да, може. Не було, втратили концентрацію, але знову ж можемо говорити про все, що завгодно, якщо нема закинутих шайб.
Чого не вистачає наразі команді для рівної гри проти такого суперника?
Закидати шайби.
Я зрозуміла. Дякую.
Дякую.